Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про корисні звички, що треба робити для того, щоб бути здоровим. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожен ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти, спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти, їсти каші, молоко, сметану. І тоді здоровим станеш. Будете це все робити, перестанете хворіти. Бажаю усім міцного здоров'я!